Сьогодні у нас таке інтерв'ю, я беру його в свого чоловіка.
Мій шлях почався з того, що у 2010 році я прочитав книгу Мегре Анастасії, що, приїхавши на землю, все тут буде робити за тебе природа, а тобі тільки потрібно зривати ягоди та фрукти з дерев, і все буде класно. Найбільший кратерний сад в Україні, який займає більш ніж пів гектару.
Для мене ти дуже класний приклад, ну, твоя особистість, те, що ти розкриваєш свої мрії, втілюєш їх тут. Те, що ти бажав багато років, те, що є таким нестандартним для людей, для інших, ти мав таку сміливість це втілити тут. <laughs> Я взагалі думала, знаєш, що ти скажеш там, якщо ви вагаєтеся, то всі їдьте у село, а ти отак взяв і розвіяв всі мої, якби, думки.
Я не хочу, щоб люди робили ті самі помилки, які роблять, ну, багато людей. Моя особиста статистика. Ні, я, мабуть, про неї не буду казати.